Як тільки у вас в контейнерах з'являться перші сходи, то їм для нормального росту потрібне буде світло. Хтось ставить розсаду на підвіконня, але я цього не раджу, тому що від вікна йде холод і розсада швидко захворіє чорною ніжкою. А також на вікні світло йде тільки з однієї сторони, тому розсада буде витягуватися і ростиме крива. Кращий варіант вирощування у стелажі під лампами. Я використовую звичайні LED-лампи потужністю 15 Вт, а розсада повинна знаходитись від ламп на відстані 30 см. А от скільки підсвічувати розсаду, мало хто знає, хоча це дуже легко визначити, тому що молода розсада нам сама це підкаже, а я зараз навчу вас це визначати. Коли на розсаді ще тільки сім'ядольне листя, воно зранку виглядає ось таким чином. Листя повністю відкрите і розсада готова до фотосинтезу. Звичайними словами кажучи, розсада готова засвоювати харчування. Я включаю світло о 7 ранку, а через 14 годин ми бачимо таку картину. Розсада вже наситилась, їй вже світло не потрібно, тому розсада підіймає листя догори, щоб світло не попадало на її листову пластину. А для нас це сигнал, що пора вимикати світло. А якщо у вас розсада все ж таки стоїть на підвіконні, то вона отримує приблизно 8 годин світла, тому її ще потрібно підсвічувати лампами хоча б 6 годин. І тоді розсада буде нормально рости, а також розсаду потрібно підживлювати. А коли це починати робити і чим підживлювати, я розповім у наступних відео.